Дональд Трамп щойно зробив нову заяву, заявивши, що хоче позбавляти громадянства мігрантів, які проживають у Сполучених Штатах Америки і які, за його словами, підривають внутрішній спокій. Це формулювання взято безпосередньо з його найсвіжішого допису у Truth Social, того самого, де він використав образливу лайку щодо Тіма Вальца. Проте мене найбільше вразила згадка про денатуралізацію. Це правовий процес, у межах якого уряд Сполучених Штатів Америки може позбавити громадянства людей, які вже є визнаними громадянами Америки. На даний момент існує лише дуже обмежена кількість випадків, у яких може застосовуватися денатуралізація. Формулювання «підрив внутрішнього спокою» ніколи не фігурувало у жодному законі, правовому нормативі чи рішенні суду. Воно не має офіційного визначення, і незрозуміло, що саме президент має на увазі, використовуючи цей вислів. Тепер, за таких умов, навіть натуралізований батько або натуралізований чоловік чи дружина громадянина, який народився у Сполучених Штатах Америки, можуть опинитися під потенційною загрозою лише тому, що президент приймає бачення Стівена Міллера щодо майбутнього країни. Поширюй цю інформацію і стеж за оновленнями.